Друзі, доброго дня. Ми вже знаходимося, ну тобто не ми, а ще знаходимося в Нідерландах, вже готові наших два автомобіля. Один автомобіль поїхав вчора, вже доїжджає до кордону. Цих два вже готові експортні номера, як ви бачите, вже на транзитних номерах, виписані страхівки, зроблені затаможування, тобто дуани, все в нас зроблено. І будуть відправлятися буквально там дві-три години, будуть відправлятися вже в Україну. Ця біла продана. А ось ця красуня, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сімдесят вісім тисяч оригінального пробігу, вся в рідній фарбі, в максимальній комплектації, з люком на даху даного автомобіля. Вона є актуальна, ціна її шістнадцять триста євро, кого цікавить, телефонуйте. Е, на даний момент вона ніким не зарезервована, тобто ви можете її зарезервувати для себе. Також є різні автомобілі в Йоса. Ось Audi, Passat, Volkswagen, Volvo, Mercedes, Пижики, тобто будь-який з тих автомобілів, який би вас зацікавив отут. Даже Йос продає свого евакуатора. Ось цей спринтер, він також продається, тому що він купив для, для своєї площадки нового, а старого продає. Отже, кого зацікавлять будь-які автомобілі, які є в нього на площадці, також е- стоїть ще мій Volkswagen Tiguan. Також він ще поки не проданий, ось такий Volkswagen. Вартість його шість тисяч двісті п'ятдесят євро, це є дві тисячі дев'ятий рік, сто вісімдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу, автомобіль весь у рідній фарбі, без жодного нарікання. Е, двигун, тобто пройдена дистриб'юція на пробізі сто вісімдесят шість, три тисячі кілометрів назад, замінні ремні, ролики, е, повністю зроблена велика дистриб'юція, помпа, все на ксенонових фарах, на гарній резині, резина літо. Е, комплектація не є максимальна, але ціна шість тисяч двісті п'ятдесят євро, даний автомобіль тут в Нідерландах. Ось такий меганчик. Тут у нас Mitsubishi Outlander. І також є ще одна Hyundai Kona, теж дві тисячі дев'ятнадцятий рік, що я не помиляюся, по-моєму, що один чи два елемента підфарбованих. Теж вона не продана, батарея, правда, стоїть оригінальна, не замінена. Кого цікавить, телефонуйте, скажу вам ціну. Ось такі автомобілі є в нього на площадці. Також сьогодні ще зараз поїхали дивитися Ford Focus і маємо забирати ще одну Renault Megane. Всім гарного дня!